У хіміотерапевтичному відділенні обласного онкоцентру в Кропивницькому лікується п'ятдесятичотирирічна Наталія Балковська. Розповідає, організму потрібні сили на боротьбу з недугою та відновлення після хіміотерапії.
Один Господь знає, що, що ми, і наші лікарі знають, що ми, що ми переносимо, як ми, як нам це важко. І тошнота сильна, болить все тіло, така слабість, що ти не можеш ні піднятися. Не можеш, я була ось після хімії, в мене була висока температура, зараз відвернули від їжі.
У хіміотерапевтичному відділенні нині сімдесят пацієнтів. Для кожного підбирають індивідуальне лікування та препарати для зняття болю, розповідає лікар Андрій Гардашніков.
Лікарських засобів, які є протипухлинними, існує більше, ніж один вид. Є хіміотерапія, впливають радіацією, це променева терапія.
Вважає, медичний канабіс повинен стати інструментом лікування для конкретного пацієнта, а не всіх. Пояснює, канабіс – це узагальнена назва, що об'єднує психоактивні речовини, одержані з коноплі.
Важко сказати, скільки пацієнтів потребують канабісу, і хочу сказати, що це не важливе питання, тому що навіть якщо одна людина потребує, це вже є серйозною підставою для того, щоб лікарю дати інструмент для того, щоб людині стало легше. За місяць, скоріше за все, з десяток може і набратися пацієнтів, яким може бути це потрібно. Мова йде трошки про інше. Якщо держава штучно обмежує лікарю інструменти, якими він може допомогти, це ганебно і неприпустимо.
Каже, ліки з медичним канабісом допоможуть надати якісну допомогу пацієнтам, які мають тяжкі захворювання.
Це достатньо потужний протисудомний препарат, препарат, який впливає на відчуття нудоти і блювання, так? Який бореться з нудотою і блюванням. Цей препарат може стимулювати апетит. Потрібні інструкції до препаратів, потрібні протоколи, потрібні рекомендації. Це ще питання буде вивчатися і як кристал готуватися. Вони можуть поїхати в Великобританію і там отримати це лікування, а в Україні не можемо. Да? Я би не хотів, щоб Україна була гіршою.
тринадцятого липня Верховна Рада України підтримала законопроєкт про легалізацію медичного канабісу у першому читанні. За проголосували двісті шістдесят вісім народних депутатів. Медичний канабіс хочуть використовувати при лікуванні посттравматичного стресового розладу, говорить координаторка Центру психологічної допомоги обласного госпіталю Ганна Колєва.
Посттравматичний стресовий розлад – це доволі молодий розлад, так його почали офіційно встановлювати в сімдесятих роках після дослідження Симптоматики ветеранів війни в Афганістану. Одні з них з найяскравіші – це флешбеки, так званий момент, коли людина начебто провалюється в ту критичну ситуацію. Йде мова про лікування посттравматичного стресового розладу канабісом, але поки що цей метод недоказовий, немає ще чітких протоколів, як це робити, з, з, з якою методикою, це має робити лікар чи психолог.
Нині ліки з медичним канабісом можуть допомогти двом мільйонам українців, вважає голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький.
За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, на після нашої перемоги кількість людей, потребуючих лікування за допомогою препаратів медичного канабісу, може складати до п'яти мільйонів осіб. А на сьогоднішній день це ті, що ми вже чітко розуміємо і за підрахунками МОЗу України, на сьогоднішній день це онкохворі, хворі на хворобу Альцгеймера, діти з фармарезистентними формами епілепсії, вже є поранені і цивільні, і військові, фантомні болі. Цей закон десять років до залу Верховної Ради ніяк потрапити не міг. Але я сподіваюся, що уряд якраз як ініціатор цього закону, я не думаю, що він буде затягувати час. Більшість, чому заважали цей закон в парламенті, це якраз навіть не тому, що люди проти, що це щось погане, а це совкові стереотипи.
Говорить, Україна може стати п'ятдесят сьомою країною в світі, яка дозволила обіг медичного канабісу. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.